Посушлива осінь бере своє. З грибами у лісі цьогоріч не густо. Ми знайшли всього один. Парадокс, але й за таких умов грибами на Херсонщині труяться. Остання сумна новина: в лікарні Нової Каховки померли дві жінки середніх літ. За їхнє життя медики боролися тиждень. Втім, назбиране в лісі виявилося занадто токсичним. За словами фахівців, найнебезпечнішим видом грибів, які ростуть у нашому регіоні, є бліда поганка.
При отравлении бледной поганкой, мухоморами в тяжелых случаях могут быть летальные исходы. Течение отравления могут усугубить возраст, во-первых, это либо маленькие дети, либо уже пожилые люди.
Втім, постраждати можна не лише власне від отруйних грибів. Недавно до відділення реанімації лікарні імені Лучанського Херсона у стані середньої тяжкості потрапили хлопець з дівчиною, які вважають себе затятими учасниками тихого полювання. Гриби збирали такі ж, як і завжди, і отруїлися. Дивуватися нічому, кажуть медики. З нашою екологією не факт, що ті ж маслята виявляться цілком безпечними для людського організму.
Грибы накапливают токсины, которые выделяются с выхлопными газами автомобиля. И даже съедобные грибы могут привести к отравлению.
В територіальному управлінні МНС області традиційно підготували сезонні листівки. В них про небезпеку збирання грибів. Все, чим тут можуть вплинути на горе грибників, роздати таку літературу. Прислуховуватись до порад чи ні, кожен вирішує сам.
Немає ніякої відповідальності, це чисто людський фактор. Кожний, як то кажуть, сам собі хазяїн своєї долі. І тому хоче людина збирати, збирає, але ми звертаємося ще раз, щоб якщо не знаєте, що це за гриб, краще його викинути, чим лежати потім у лікарні в реанімації.
На придорожньому ринку покупців запевняють, що в грибах розбираються, а от від камери ховаються.
Этого леса.
А как вот вы гарантируете, что народ не потравит?
Ну, мы их солим в бочках, а потом с каждой бочки сами кушаем. Вся гарантия.
Як бути, коли гарантія сумнівна, це вже питання. Може, краще не випробовувати долю і прожити без грибів?